Консультація для батьків. Всіх вітаю. Навіщо потрібен дитині режим дня? Чимало батьків нехтують режимом дня своєї дитини. У них завжди на поготові стандартна відповідь. Так, режим є в дитячому садочку, а вдома він навіщо? Але зараз у нас така ситуація, що діти не ходять в дитячий садочок. І вони повинні вдома придержуватись режиму, ну, хоча б примірно такого ж, як у садочку. Як наслідок, до 6 років, якщо у дитини немає режиму, у багатьох дітей та у тій чи іншій формі розвивається невротичний стан, з'являються маніпулятивні і істеричні прояви. Батьків такі обставини дратують, хоча їх можна було б уникнути. Яку ж роль у розвитку дитини відіграє режим дня та чи справді так важливо його дотримуватись? Для дітей раннього та дошкільного віку режим дня – це основа виховання. У перші 3 роки життя працездатність нервової системи часто змінюється, а тому діти перебувають у постійному фізіологічному стресі. Сюди слід додати, що і ріст скелету, і розвиток внутрішніх органів, і головного мозку, насичене бурхливе емоційне життя і вікові кризи. Можна лише дивуватися, як дітям вдається з усім цим впоратись. Саме правильний режим і запобігає перевтомі, зміцнює здоров'я, допомагає витримати колосальні навантаження. І що таке правильний режим? Правильний режим – це раціональне чергування різних видів діяльності і відпочинку. Ще дуже багато років тому педагоги і педіатри, вони прийшли висновку, що, дотримуючись режиму дня, можна виховати здорову дитину, а її розвиток спрямувати у правильному напрямку. І ми знаємо, що насправді зараз наші діти, які виїхали за кордон або які остались в Україні, але виїхали зі своїх домівок, їм і так дуже складно. Їм дуже складно, бо вони не вдома, їм дуже складно, бо в них вони адаптуються, вони дуже швидко адаптуються. Але якщо у дитини не буде режиму дня, йому буде ще складніше. Тому давайте допоможемо дітям нашим і спробуємо їх якось скоригувати хоча б режимом дня. Ну, утім, мало хто з сучасних батьків може похизуватись дотриманням правильного режиму дня дитини. Яка різниця, коли дитина лягає спати? А він же тата чекає з роботи, тому довго не лежиться. Так кажуть батьки. Або в мене немає часу з нею марлуватися. Такі фрази також часто від дорослих лунають. А якщо дитина не досипає, що з нею трапляється? Мало хто гуляє на свіжому повітрі достатньо, і працездатність знижується, коли дитина не досипає. Тобто вона в'яла, капризна, нервова, і вона швидко втомлюється, скаржиться на головний біль, тому що дитина повинна ложитись десь до 10 часу і просинатися не в 10 ранку, а там хоча б о 8 годині. І це буде режим. Тому що з 10 вечора і до 12, так, 12 ночі наша нервова система і нервова система дитини, вона відпочиває і відновлюється саме у цей час. Тому потрібно, чим раніше дитина вкладається, тим це краще для неї, бо вона, коли з утра встає, вона виспалась, вона спокійна.
І як наслідок дитині, якщо ви не придержуєтесь режиму дня, розвивається психосоматика. Батьки починають водити дитину до лікарні, лікувати незрозуміло від чого, тому що симптоми, які вже як психосоматика, вони загалом не лікуються, тому вже потрібно до психолога звертатися і лікувати дитину. Насправді проблема криється в порушенні режиму сна, а не в тому, що вона там захворіла чомусь. Всі органи, всі системи, вони також повинні робити по режиму дня, їсти, гуляти, а не в поєднанні з неправильними умовами виховання, несприятливим психічним кліматом у родині, часто призводить до виникнення в дитини невротичних процесів, тобто відхилень від її душевного здоров'я. До симптомів дитячого неврозу належать тривожність, поганий сон, відставання у фізичному розвитку, дратівливість, неадекватні реакції, нервові тики, кишкові колики. За недотриманням послідовності і часу проведення режимних моментів у дитини можуть виникнути також складнощі і з формуванням культурно-гігієнічних навичок і охайності. Часто батьки, які витратили чимало коштів на лікування дитини, не можуть повірити в те, що достатньо відновити режим дня і симптоми незрозумілої хвороби зникнуть. Вони відмовляються брати на себе батьківську відповідальність і продовжують заліковувати дитину, хоча насправді лише погіршують її стан. Як свідчить досвід, таких батьків більшість, на жаль. Через не дитина стає, через це дитина стає заручником психоемоційної незрілості.
і незрілості дорослих, їхнього низького духовно-культурного та інтелектуального рівня. Хтось прагне стати ідеальним батьком, хтось приводить дітей у цей світ для галочки, а хтось повірив у найстрашнішу дурість, що лише материнство робить жінку жінкою. За таких обставин дитина із цінності перетворюється на прикру заваду. І всі батьки роблять свій вибір – розвиватися і впізнавати нові форми сприйняття життя разом з дитиною, або насолоджуватися владою за глазуванням із беззахисною маленькою людиною. Режим дня – це найскладніше, що можна навчити дитину. Для цього потрібно лише любов батьків і їхнє усвідомлення своєї відповідальності. Дотримання батьками режиму дня привчає дитину до організованості, полегшує життя як їй самій, так і батькам. Якщо ви привчаєте дитину до режиму дня, то дитина взагалі і в дорослому віку буде самостійна і організована. Надалі такій дитині заочно буде легше адаптуватися до умов і дитячого садка, і школи, і взагалі, в якій би не була вона ситуації, їй буде набагато легше, чим для тієї дитини, у якої не було ніякого режиму. І правильний режим – це ще й профілактика багатьох захворювань, і, зокрема, й невротичних. Так що, дорогі батьки, цінуйте своїх дітей, любіть їх, думайте про їхнє майбутнє. Дуже вам вдячна. Всього найкращого.